Мирного вам дня, любителі гострого. Вашій увазі завершена робота, ножі туристичні зі сталі Х дванадцять М Ф. Попробуємо порізати ремінь. У мене є бракований, товщина три міліметри, три п'ять шкіри. Слісарка Сканді. Спуск від середини зведений в нуль два в нуль три, заточка мікрофаска. Накладки термоясень, вінти нержавійка після вороніння, паракордовий темляк, стильника ножа. Я термічу цю сталь на твердість на твердість шістдесят шістдесят один. Ну, з такою, з такою задачею він справляється легко. Сталька така, що її рекламувати не потрібно. При правильній термічній обробці такі вироби радують, радують і радують якісним, е, якісним різом. Цей самий турист, ніж туристичний, також зі сталі Х дванадцять М Ф, але з лезом дванадцять сантиметрів. Збереження фактури металу на боках, слісарка Сканді, заточка мікрофаска. Перевіряємо наріз на ремні, товщина три міліметри. Я думаю, зробимо такий гострячок. Раз, раз. О, все гостреньке. Ну що, я думаю, що інші, більше слів не потрібно.
Ножі якісні, гарно тримають заточку, правляться керамічним мусатом. Для захисту ріжучої кромки розташовуються у шкіряних ножнах. Ножни мають подвійний підвіс, активний і стаціонарний. Активний ви використовуєте, якщо їдете за кермом, ніж розташовується у вас горизонтально, не заважає. От. Пасивний, фіксація пасивного на ремінь у випадку, якщо пересуваєтесь в пішому порядку. Кого зацікавили вироби в такому виконанні, будь ласка, звертайтесь. Номер телефона в шапці профіля.